У новій школі. Переїхала Нюра на нову квартиру в інший район міста. Шкода їй було розлучатися зі старою школою, особливо з подружкою Валею. У новій школі Нюра нікого не знала, тому на уроках ні з ким не розмовляла, все придивлялася до учнів, до вчительки, до класу. Якось на великій перерві підійшла до неї однокласниця Галя і питає: «Ти ще ні з ким не дружиш?» «Ні», – відповіла Нюра. «І я ні з ким не дружу», – зітхнула Галя. «Погані в нас в класі дівчиська, Ленка задавака, Вірка хитруля така, Надька брехуха, а Ірка задавака і задирака». Майже всіх дівчат класу перебрала Галя, всі погані виявилися, лише про себе нічого не сказала. «Просто не знаю, з ким ти зможеш у нас подружити». «Не турбуйся», – відповіла Нюра. «З ким я дружитиму, я ще не знаю, зате знаю, з ким мені точно не треба дружити». Так чи не так?